The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. The more we get together,
Hello, kids! Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, одну коротеньку розповідь. Жив колись на світі маленький червоний автобус. Він часто сумував, бо не був схожий на інші автобуси. Вони були сині, жовті, білі, зелені, великі і довгі. Та одного разу наш маленький герой почув історію, що в далекій країні Англії усі автобуси червоні і навіть мають два поверхи. Як йому захотілось туди! Та він не знав англійської мови. На щастя, у нього були вірні друзі, які йому допомогли. Червоний автобус вивчив англійську мову дуже добре, і одного прекрасного дня його мрія здійснилася. Він поїхав до Англії і там залишився серед таких, як сам. Живе там щасливо і дотепер. Діти, ми теж ваші друзі і з великою радістю допоможемо вам вивчити англійську мову. Продовжимо знайомитись з темою «Сім'я». Давайте зараз поповнимо вашу словникову скарбничку новими англійськими словами. Слухайте та повторюйте. Aunt – тітка. Aunt, aunt, aunt – тітка. Uncle – дядько. Uncle, uncle, uncle – дядько. На двоюрідного брата або двоюрідну сестру кажуть cousin, cousin, cousin. Двоюрідний брат або сестра. Very good. Дуже добре. Слухайте уважно далі. Son, son, son.
The happier we'll be.
Донька.
Your friends are my friends, friends are your friends.
Daughter. Daughter.
We get together,
Послухайте по складах. До, те. Daughter.
The more we sing together, together,
Напевно, кожен з вас є хрещеником або хрещеницею і має хрещених батьків. Хрещеник англійською звучить Godson. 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 Хрещеник. Хрещениця Goddaughter. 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 Хрещениця. Хрещений батько Godfather. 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 Хрещений батько. Хрещена мама God Mother. God Mother. God Mother. Хрещена мама. Well done! Ви молодці! Дітки, для того, щоб краще пам'ятати вивчені слова, ви їх повторюйте не тільки під час відеозанять. Протягом дня описуйте події навколо вас. Наприклад, Father прийшов з роботи. Mother готує обід. Sister малює. Brother читає. I означає я. Скажіть, що робите ви? I говорю англійською. Спробуйте, грайте цю гру зі своїми рідними. Якщо вам з першого разу не вдалося запам'ятати слова та вирази, перегляньте урок ще раз. Goodbye! До нових зустрічей!
Together, together, the more we sing together, the happier we'll be. The more we sing together.